Різні люди, різні долі, різні справи, але усіх їх об'єднує одне. В потрібний час вони зробили три важливі кроки. Вірили, мріяли та діяли. Ініціативні, успішні, щочетверга та у вихідні у програмі «Відверта розмова» з Lesiapylypchuk.
Доброго вечора, мої любі глядачі. Як завжди, у цій порі я, lesiapylypchuk, вітаю вас у програмі, що має назву «Відверта розмова». У долі немає випадковості, людина скоріше створює її сама, аніж зустрічає. А взагалі жити на білому світі – це означає постійно боротись і перемагати. Майбутнє має бути закладене сьогодні. Це називається планом. Без нього ніщо не в світі не може бути вдалим. Сьогодні в програмі керівник, який уміє грамотно, мудро, правильно планувати як власне життя, так і роботу. Це директор готельного комплексу «Сім днів» Сергій Грін. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Колись Горький сказав, що коли праця в задоволення, то життя прекрасне, а коли це обов'язок, вона не приносить задоволення, тоді відчуваєш себе наче в рабстві. Відверто, у вас було відчуття, що ви ось в рабстві? Чи тільки життя прекрасне?
Знаєте, я, напевно, із дев'яносто восьмого року, коли почав працювати, я дуже швидко зрозумів одну чудову річ. Тобто будь-яка робота, вона має доставляти задоволення, приносити людині, яка щось робить, задоволення. І коли це дійсно так, людина не відчуває жодних дискомфортних ситуацій з цього приводу. Тому завжди намагався слідкувати за тим, щоб те, що я роблю, щоб мені надавало натхнення і задоволення. Тому, напевно,
В рабстві ви не відчували себе?
ніколи не був, так.
Ось Сергій Грін досить таки незвичне прізвище, як для нашої місцевості. Ви коли-небудь цікавились власним родовим деревом?
Досить звичне для мене питання, насправді. Так, займався, вивчав. Колись, коли я почав навчатися на історичному факультеті, то якраз, коли мені було сімнадцять-вісімнадцять років, мене дуже цікавило моє походження, звідки я взявся, звідки я родом. Коли я жив в Росії, на Алтаї, ну, то була така собі ситуація, прізвища, як і багато інших. В Україні є українське прізвище з м'яким знаком в кінці, тобто Грінь.
Угу.
Досить поширене прізвище. Ну, з цього приводу є дві історії. Одна коротка, а інша довга, яку вам краще розповісти.
Ну, то що цікавіше?
<laughs> Ну, та, що цікавіше, виглядає приблизно таким чином. Насправді, із тих даних, що я знаю, декілька з моїх так би мовити, родових корінь походять з України. Одна зі Слобожанщини, з-під міста Ізюм, інша гілка з Полтавської губернії. Одна лінія бере свій початок у Тамбовській губернії в Росії, і четверта з колишнього і нинішнього Санкт-Петербургу. І е, мій дід Михайло Петрович, на прізвище народжений був Салаваров, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року народження, він був останнім і п'ятнадцятим у сім'ї. Тобто, крім нього, ще у родині було чотирнадцять доньок, дівчат. Він був такий досить розумний чоловік, привабливий чоловік. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році ще, коли йому щойно виповнилося вісімнадцять років, він працював на Алтаї у заводській газеті, підписувався прізвищем, почав підписувати свої публікації, так мовити, прізвищем, літературним псевдонімом Грін. Йому дуже подобалася творчість Олександра Гріна, відомого <clears throat> письменника. І е, вперше одружився ще до війни, е, встиг розлучитися із першою дружиною. У сороковому році одружився вдруге. Від е, цього браку в нього був син. З сорок першого по сорок п'ятий рік він провів на війні, у Другій світовій війні, закінчив її у сорок п'ятому році у Кенігсберзі у складі гвардійської дивізії. І всю війну працював кореспондентом, тобто писав про події на фронті, розповідав про те, що відбувається, про героїв війни, і завжди підписувався як Михайло Грін. Але це був його псевдонім. Як він розповідав мені колись, коли був такий час, ще до війни він скористався нагодою, сплатив якихось там тридцять сім копійок і змінив прізвище своє через те, що йому не подобалося. У нього були якісь негативні спогади про дитинство, коли його ображали. Але насправді мені так здається, я так відчуваю, що більш правдивою є історія про те, як він познайомився із своєю третьою дружиною, із Варварою. А було це після війни. Вони повернулися на Алтай разом із своїм другом однополчанином. Ну і так якось вийшло, що одного разу, ось після декількох романтичних зустрічей, Варвара йому сказала, що розумієш, Міша, я вагітна. На що він приблизно, як традиції, так би мовити, така легенда родинна розповідає, що він їй сказав: добре, Варя, але давай домовимося про те, що якщо народиться хлопець, Ми з тобою одружуємося, живемо довго і щасливо і помираємо в один день. А якщо дівчина, то вибач, я повернуся до другої дружини, бо в мене там син, і він вже дорослий, йому вже майже, там, майже десять років. Ну і так сталося, що шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народився мій батько. І ось коли він народився, після війни, таке бувало досить часто, родина прийшла до голови сільської ради і сказала, що я ось Михайло, це Варвара моя дружина, це наш син, його звати Віктор, прізвище наше Грін, документів у нас немає, ми їх втратили на війні. І ось таким чином мій батько Віктор Михайлович був першим, що був народжений з прізвищем Грін. Ну і я, відповідно, так само.
Сергій, от ви сказали про Алтай, я знаю, що ви народились там. Це досить далеко від нас, різні культури, різний клімат. А які спогади у вас про той період життя?
Ну, які можуть бути спогади про батьківщину? Тобто це у повному сенсі цього слова, це моя батьківщина, це місце, де я, ну, так би мовити, відчуваю енергетичне споріднення із цією планетою. Востаннє я, на жаль, був дуже давно, там дванадцять років, ні, тринадцять років тому, у двотисячному році. Але це мої найкращі спогади, тому що від народження до дев'яностого року, тобто коли мені було тринадцять, я прожив там. Я багато подорожував, подорожував від народження, тобто на Україну ми приїжджали до е, дідуся та бабусі щороку, але це моя батьківщина, я би з задоволенням повернувся туди, коли буду мати нагоду, обов'язково зроблю це.
Там суровий клімат.
Там клімат в тих місцях, де я мешкав, там дуже різкий клімат, що означає різницю між найнижчою і найвищою температурою протягом року майже сто градусів за Цельсієм. Тобто це від мінус сорока п'яти взимку до щонайменше плюс сорока п'яти влітку.
А от людина, яка народилась на Алтаї і, в принципі, коріння то більше російське, мова була переважно російська. Хто вам допоміг так опанувати українську мову?
Ну, дякую за комплімент. Це досить е, висока відзнака у сучасних політичних реаліях.
Так.
Е, навіть не можу сказати, я б е, насправді навіть не можу пригадати, як це відбувалося, але навіть із дев'яностого року, коли постійно ми переїхали із мамою у Запоріжжя, У більшості оточувала мене російська мова. Я свідомо, так би мовити, <clears throat> відгорожувався, тобто намагався огородити себе від української мови. І з батьком постійно у нас відбувалися якісь такі конфлікти, тому що він залишився, батьки були розлучені, він залишився жити там, на Алтаї. І час від часу таке бувало, коли він казав, що ну ось ти ж росіянин, чому ти поїхав в Україну, коли я батько твій тут в Росії, а ви там в Україні, що ви там забули? Але, напевно, мені дуже важко було насправді закінчити середню школу, скласти іспит з української мови, і вчителька допомагала, тому що розуміла, що це майже неможливо для мене у тих умовах, принаймні. А потім так сталося, що я опинився на історичному факультеті у Запорізькому державному університеті, і коли прийшов час обирати спеціалізацію, тобто напрямок історії, який я б хотів навчати, я чомусь обрав, як мені тоді здалося, найцікавішу для мене, знову ж таки, з політичного боку, кафедру, кафедру новітньої історії України. Тобто кафедру, що охоплювала часи від тисяча дев'ятсот сімнадцятого року і до сьогодення. І ось, власне, тоді, напевно, я і почав занурюватися в українську мову, почав використовувати її у наукових роботах, у спілкуванні, тому що тема, яку я вивчав, тема була приблизно така. Протягом п'яти років я вивчав національно-визвольний рух у західноукраїнських землях у сорокові-п'ятдесяті роки двадцятого століття. Тобто йшлося про організацію українських націоналістів і українську повстанську армію. Дуже цікава була для мене тема, багато дуже цікавих речей, моментів я для себе особисто і для тих, із ким довелося спілкуватися з цього приводу, виніс. А потім, врешті-решт, якось так сталося, коли я почав спілкуватися з людьми із якихось бізнесових питань, із будь-яких інших, я завжди пам'ятав принцип, що до людини треба звертатися, тобто відповідати тією мовою, яка, якою вона звертається до тебе. Оскільки так чи інакше у цій країні щонайменше половина населення використовує українську мову, я мав розмовляти українською мовою так, щоб це було достойно, принаймні. Десь так.
Сергій, у вас три вищих освіти, наскільки ми з вами знайомі, і в розмові я про це дізналась. Перша – це історик, а друга і третя були викликані потребами часу?
Ну, можна сказати так, були викликані якоюсь потребою. Друга освіта з'явилася тоді, коли протягом кількох років я працював, так би мовити, у якості замовника спочатку, а потім підрядника у будівництві. Моя основна діяльність із дві тисячі п'ятого по десятий рік була пов'язана із будівництвом, тобто проєктування і будівництво. Відповідно до умов ліцензування будівничої діяльності, я як директор підприємства, я обов'язково мав отримати вищу освіту за фахом. І це була моя друга освіта. Я вивчав промислове і цивільне будівництво. Третя, ну, так би мовити, якось завжди виходило, що мій практичний досвід, як це часто буває, випереджував освіту. Вона, так би мовити, необхідна була лише для того, щоб щось або розкласти по поличках, щось привести до ладу, або систематизувати знання якісь. І третє, так само мені вже майже було не цікаво, тому що, маючи майже десятирічний досвід керівництва підприємством, третій фах, тобто економіка та фінанси підприємства, ну, я, напевно, мав вже викладати в цьому вузі, але Азовський регіональний інститут трохи допоміг якийсь досвід, якусь систему із цього боку отримати.
Взяти. Сергій, ви очолюєте готельний комплекс «Сім днів». Від кого, власне, поступила така пропозиція і коли переїхати в Кам'янець-Подільський і от очолити досить непростий такий заклад?
Дійсно непростий заклад, досить непросте місто, я б сказав так. Я, коли розповідав про будівництво і проєктування, я хотів би, напевно, зазначити, що все, що пов'язано із будівництвом, із архітектурою або із експлуатацією таких великих комплексів, це, напевно, найцікавіша діяльність, яка охоплює, ну, майже усі сфери людського життя. Тобто все, що відбувається із людиною, відбувається із людьми всередині якихось будівель, великих чи маленьких, немає різниці. І ось в мене було дві мрії.
Мрія перша – це ресторан, мрія друга – це готель. Тобто це такі собі місця, які, як мені здавалося, найбільше близькі до людей, тобто місця, де одні, ну, так мовити, працівники служать іншим людям або гостям, які до них приходять. Із рестораном досить швидко я справився, тобто отримав досвід і проєктування, і будівництва, і експлуатації. А ось із готелем зіткнувся вже в Києві у десятому році, коли почав працювати у якості керуючого, тобто відповідального або генерального менеджера, як кажуть, у комплексі. Дуже цікавий був досвід, знову ж таки, як і будь-який інший із тих. Я не можу сказати, що я про щось е, е, маю якісь розчарування, але е, професійно почав займатися із колективом вже наприкінці дванадцятого року е, керівництвом, е, влаштуванням, знову ж таки, проєктуванням, обладнанням комплексів. І одний із колег, із ким ми постійно спілкувалися, дуже довго просили мене приєднатися до них і допомогти розібратися із комплексом, що знаходиться тут у Кам'янці. Це було керівництво компанії «Сім днів», що знаходиться у Києві. Я приїхав, подивився. Для мене було це дуже цікаво, тому що це був, ну, напевно, найбільший із тих об'єктів, з якими мені довелося до сих пір працювати. І мені було дуже цікаво, як із того становища, в якому, особливого становища, в якому наразі цей комплекс перебуває, я зможу яких результатів досягти. Ну, ось я погодився, приїхав, і ось я тут.
Сергій, ну, власне, з чого ви розпочали тут свою роботу, ви і ваша команда, і які взагалі плани щодо діяльності «Сім днів»?
Так, планів багато. Я працюю зараз не сам, тобто практично повністю усі необхідні керівні посади та ті посади, що впливають на загальний результат, займаю, займають мої колеги, тобто люди з моєї команди. Важко сказати, що з цього найбільш важливе або найперше. Вже ось другий місяць ми майже повністю сконцентровані були на тому, що вивчали навколишнє середовище, людей, які знаходяться тут, які працюють безпосередньо у комплексі, які працюють навколо, у Кам'янці-Подільському. Зараз, так би мовити, ми приступаємо до другої фази, до реалізації цілої низки ідей, що стосуються організації, проведення заходів, підвищення якості сервісу.
Я так ставлю для себе мету підвищити якість сервісу для тих клієнтів, що звикли до рівня певного. Об'єкт з цього приводу має досить велике додаткове навантаження, тобто додаткову відповідальність, оскільки це є найбільший комплекс, найвища точка в Кам'янці-Подільському і найбільш помітна. І оскільки це об'єкт, що відноситься до, так би мовити, середньої цінової категорії, він має найбільший попит серед тих гостей міста, що планують сюди приїхати. Готельний комплекс «Сім днів» у Кам'янці-Подільському, люди, що працюють там, мають відповідати найвищим вимогам якості і е, розуміти сервіс як е, служіння, як служіння людям і е, надання відповідно е, послуг, про які мені не треба буде шкодувати коли-небудь. Я дуже багато уваги приділяю безпосередньо людям, розумінню того, що вони роблять, як роблять, відносинам на емоційному рівні між персоналом підприємства та гостями, що приходять або приїздять у сім днів. Я намагаюся зробити комплекс і те, що відбувається у ньому, цікавим для мешканців, і наскільки я це зможу, я намагаюся займати активну позицію, тобто допомагати, допомагати громаді, що оточує, до якої належить і персонал, колектив підприємства, і безпосередньо сам комплекс.
Я знаю, що ви плануєте ще різні культурно-мистецькі події проводити в заходи в готельному комплексі. І, до речі, які перспективи ви бачите як керівник щодо розвитку даного свого закладу?
Ну, з огляду знову ж таки на те, що це найбільше, найбільш відповідальний е- готельний заклад у цьому місті, е- перспективи, як на мій погляд, дуже чудові і цікаві. І е- мене дуже дивує, ну, оскільки я, так би мовити, звик до е- певного рівня або певної кількості людей, або певної активності людей, що е- існує у Києві. І на початку я не сподівався знайти таку кількість цікавих людей, із якими б хотілося б працювати і яким було б чим допомогти один одному. Але я дуже задоволений, що такі люди в Кам'янці є. І, напевно, це те, що найбільше приваблює мене наразі, і те, що У відповідь на запитання, чи подобається вам Кам'янець-Подільський, я завжди кажу, так, мені дуже подобається. Ну, дуже важко розповідати про якісь конкретні проекти, але, як на мій погляд, така популярна, так би мовити, діяльність або безпосереднє спілкування людей, що об'єднані якимось чином, це те, чого не вистачає. Тому те, що ми зараз проводимо, я впевнений, буде цікаво людям.
Я сподіваюся на нашу співпрацю, що ми будемо на своєму регіональному телебаченні періодично висвітлювати культурно-мистецькі події в готельному комплексі «Сім днів». А про що на даному етапі життя мріє Сергій Грін?
Я не звертав уваги, але, ну, напевно, є одна мрія, яку, так мовити, я постійно десь бачу перед собою, коли йду вперед. Колись я вперше для одного нашого клієнта, коли йшлося про досить просте будівництво, треба було поїхати десь на дачну ділянку, а це був серпень місяць, було дуже жарко, людина попросила пополивати город або щось ще. І поки хлопці працювали, щось будували, я, так би мовити, разом зі шлангою ходив і поливав. І ось тоді я вперше відчув, що таке стояти голими ногами на родючій землі. І якось так відбулося, що я ось, ну, відчув свою належність до цієї землі. Я зрозумів одразу якось так, чому е, діти, що зростають у безпосередньому контакті із землею, не з асфальтом, не з там багатоповерховими будинками, що накриті рубероїдами, таке інше, чому вони відрізняються від тих, хто ніколи цього не відчував і не бачив. І ось, напевно, з того часу і по сей день я десь бачу перед собою мрію, коли я побудую свій будинок на земельній ділянці, яка буде влаштована таким чином, як я це собі уявляю, як я про це мрію. Тобто я ще не готовий до цього, але я впевнено йду.
Знаєте, колись Катерина Друга сказала досить цікавий вислів, що люди дуже часто є причиною свого щастя і свого нещастя. Що таке особисте щастя для вас?
Я можу відповісти іншою історією. Кожна людина так чи інакше, колись хтось раніше, хтось пізніше, ставить перед собою питання, в чому є сенс життя.
І е, колись відповідь, яку я для себе знайшов, вона виглядала приблизно таким чином. Е, сенс життя в тому, щоб бути щасливим. Е, і те, що людина робить, е, як ми починали нашу розмову, якщо людині це подобається, те, що вона робить, як вона робить, який е, набуває, так би мовити, результат своєї роботи, діяльності, то це, власне, і є щастя. Задля цього, задля того, щоб робити щось, щоб це було добре, щоб це було якось позитивно або створювало щось нове, для цього я живу.
Я дуже дякую вам за те, що ви прийшли сьогодні на зустріч зі мною, поспілкувалися з нашими телеглядачами. Хочу підняти цей келих за вас і побажати від всіх, хто створює програму «Відверта розмова», щоб тієї такої позитивної енергетики вистачило ще на багато-багато років. А в житті вас завжди супроводжувала удача, миру, злагоди, любові вам і вашим близьким.
Дякую.
Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова із директором готельного комплексу «Сім днів» Сергієм Грін. До побачення! Хай вам щастить!